Там показав картинки, от, але не більше, це п'ять хвилин. А то вся програма була іншим проектом присвячена. Так я говорю, так вам що? Важливо, що люди живуть, як люди гинуть, як побираються, як сьогодні вони виживають в різних форматах або в різних регіонах. Чи вам важливо, що ви оце обсасували якоюсь з пальця, щось знаходили і оце постійно цілі, цілі години, година до півночі це все говорили? Ні, все нормально.
Ти включений, Богдан, так? Доброго дня, доброго ранку, Микола Григорович.
Доброго ранку.
Як, як завжди, сніданок з Маломужем і питання сьогоднішнього з нами в ефірі Сергій Розумовський, також Олексій Донченко, ну і я, Валентина Виноградова.
Доброго ранку всім.
Наша сьогоднішня тема про тема, проблема, яку ми про сьогодні ми поговоримо з Миколою Григоровичем Маломужем, це саме громадське телебачення, взагалі телебачення в Україні. Що це таке, що відбувається в цьому просторі інформації в Україні і як сьогодні український народ, українські люди, українці, звичайні, прості, можуть, що вони можуть бачити і як вони можуть робити, скажімо, висновки з того, що, що відбувається в інформаційному просторі. От, от сьогодні ми прийшли, Микола Григорович, до вас саме, щоб почули нас люди, бо наш канал надзвичайно мізерна інформація, яка в, в інтернеті, яку треба шукати, щоб почути і побачити Миколу Григоровича Маломужу і цю глобальну проблему, яка сьогодні є в Україні.
Ну, я думаю, що сьогодні ми надзвичайно важливу тему якраз затронули. І якраз це та тема, яка характеризує сьогодні перспективу розвитку нашої держави, майбутніх демократичних змін, змін в суспільних відносинах, відстоювання наших інтересів, починаючи з питань безпеки і оборони, економіки, закінчуючи культурою, наукою, освітою. Якраз ці питання не стали на чолі якраз і уваги і урядовців, першого президента, уряду нашої країни. І, зрозуміло, четверта влада, як ми її називаємо, ЗМІ. Я вже не знаю, чи називати її четвертою владою, вона ніяка влада. Це, можна сказати, можливо, як ото на панелі. Ті, які продаються і олігархам, ті, які продаються владі, ті, які продаються під конкретне замовлення, під конкретну програму. От. Всі проекти, які є, або йдуть з позиції влади, або з позиції олігархів, є табу. От, є табу на теми, наприклад, війни і миру, наприклад, Іловайська, аеропорту Донецьк, Дебальцево, які реально відбулися події. От, які люди зараз мають проблеми на фронті, як поневіряються наші бійці і командири, як їх гноблять, як їх катують, як їх підводять під статті. Мабуть, таке оте, оте де реальне, де болюче, як люди помирають від безгрішшя в регіонах, а я проїхав зараз практично всю Україну, дев'ятсот дев'яносто вісім тисяч сто пенсія, можна платити тисячу шістсот, тисячу вісімсот платіжки якраз тільки по Ж К Х і по е, енергетиці. Люди помирають, покінчують життя самогубством. Оце реальна правда. І там, де болюче, і наші кореспонденти, і канали, ті якраз гідні люди, вони повинні стояти на чолі цих інтересів, викривати якраз ці больові проблеми. І це якраз не відбувається в нашій державі. Чому? Тому що у владі знаходяться олігархи, які ми на владних структурах, і нам чітко вказали, ці теми не висвітлювати, цих людей не запрошувати, включаючи персонально і вас, пане Маломуже. Тому що ви висвітлюєте радикальну тему, ви показуєте якраз якісь шляхи, показуєте болючі теми. Говорить, при Медведчуку і Кучмі були темники безім'яні, і їх не можна було пощупати, але приходили. А зараз персонально ніхто вже не приховується. Цих не запрошувати, ці теми не висвітлювати, відповідно табу на всіх каналах. Тільки окремі канали десь прориваємося інколи. Ми говоримо, зараз наш телеканал «Stolica», є трохи деякі мужні кореспонденти і на каналі «Київ», є на каналі ЦК, от, наприклад, ми спілкуємося постійно з Валентином Щербачом, але це крапля в морі, як ми сьогодні сказали перед нашою передачею.
Так.
А ті потужні медіаресурси, які повинні дійсно висвітлити правду, об'єктивно, це і кодекс честі, це передбачено законодавством, це, відповідно, це передбачено мораллю розвитку суспільства. І якщо ми говоримо, що ті канали, наприклад, ну, відомі е, формати, які Савік Шустер, наприклад, там, о, або, наприклад, ай сі ті ві, Свобода слова з Андрієм Куліковим, або інші учасники, яка ж свобода слова, якщо запрошується постійно посадовці, політики, вони просто купили ці місця і більше в них нікого немає.
Одні й ті самі.
Рейтинги всіх показують політиків, які дійсно проплачені і через ЗМІ, і через відповідні структури, які займаються соціологією. Уже соціологія ЗМІ стали потужним великим бізнесом і потужним фактором впливу влади в плані монополізації влади, інформаційного ресурсу, формування нової авторитарної системи, яка небезпечніша, ніж при Януковичу. Якщо ми говоримо, там ще були формати, значить, то окремі канали проривалися, от там ті ві ай, там в свій час був п'ятий, який зараз став такий, як, як і перший канал, відповідно в такому ж руслі, але були якісь ще острівки. Зараз цих острівків практично немає. Уже немає мужніх журналістів, багато отримують в конвертах. Це свідчить, наприклад, кореспондент п'ятого каналу про те, що там ми отримуємо зарплату, але окремо отримуємо незалежно. Якщо не згідний, іди з роботи. Тобто проста схема. Тобто ця система, яка зараз є в медіапросторі, вона фактично знецінює всі зусилля громади на зміни, на систему відстояння правди, чесності, правдивості, на вирішення болючих проблем, на презентацію тих потужних бійців, командирів, які відстоюють державу і бачать проблеми і як вирішити, на презентацію потужних виробничників, економістів, вчених, які видають формат виходу з кризи, не такий, як цей уряд і новий формується зараз.
Ті, які дійсно глибоко володіють культурою, наукою, освітою, піднімають нашу мораль, піднімають нашу молодь, зберігають. Оці всі теми не, не, не торкаються взагалі. Тому що це не хвилює ні президента, ні прем'єра, відповідно, ні провладних ЗМІ. Точно так же люди на землі. От буквально і Полтавська, і Запорізька, і Чернігівська, і Черкаська, і Волинська, і Вінницька, і Тернопільська ми повернулися. В людей просто забирають землю. Відверто, цинічно. Це просто відверте захоплення. Ніхто нікого не питає, вже ніяких судів не треба. Як раніше було при Кучмі та при Януковичі, суд вирішив питання, переорюють, це все наше. І попробуйте оскаржити. Ніде нічого, ні одна інформація скарження не пройде. Вся ця нова поліція, яка відбулася, вона практично справ не порушує. Або порушує, і фактично вона її волокитить роками. І перспектив завершень немає. Ні одне ЗМІ цього не показує. А тепер ми говоримо про велику ідеологічну роботу. А хто переміг якраз в цій війні? Сходу, як ми говоримо, і навіть про Росію. Надпотужний ресурс, який був задіяний, де наша система протидії, де наша потужна система боротьби на, на рівні і засобів масової інформації, де і державна політика в цій сфері. Тобто немає ні стратегічної інформаційної політики, а ми говоримо про те, що є мужні, потужні журналісти, є організатори цього процесу в Україні, є, відповідно, потужні можливості і відстоювання наших інформаційних інтересів на закордоні, в зоні АТО, в Україні, формує сильне потужне суспільство, але на чому? На передових початках, на передових цінностях, чесності, справедливості, моральності, професіоналізму. Оце основа основ. Це з ефіру із відповідних телеканалів виметено. Це невигідно зараз владі, це невигідно олігархам, і тому ми заходимо в потужний інформаційний тупік, оту в темноту велику. Але люди піднімаються знизу і вже не дозволяють їм йти тільки таким шляхом. Будуть проривати і не тільки через канали, через інтернет-ресурси, новий час напрацювання, через такі телекомпанії, як ми говоримо, через відповідне формування регіональних ресурсів, альтернативних ресурсів. Це шлях якраз нових форм уже інформування і співпраці суспільства, і нових ЗМІ, і нових внутрішніх кореспондентів. Але і це прорветься. Це тільки тимчасово ми бачимо, бачимо таку монополізацію. Люди піднімаються і буде реальне суспільне телебачення, реальне радіо, але не під контролем влади. І це якраз формат і наших зборів буде цьому сприяти, і вже є ціла програма виходу з цієї потужної тіньової системи інформаційних відносин і тіньових ЗМІ, яке існує в Україні.
Лориш, дуже чітка позиція ваша і дуже конкретна, і дуже зрозуміла.
Будь ласка.
Зрозуміла нам, зрозуміла людям. Я зрозуміла, що олігархи при владі, йде масова прихватизація, бо монетизація України, прихватизація, скажімо, перерозподіл кланів між собою, майна, захоплення таким чином. Вони навіть вже не, не, Ні на що, як ви правильно кажете, навіть суди їм вже не указ, тому що і суди ми знаємо, що таке. Але тут ще ж інша проблема. У нас ж мають бути журналісти якісь, скажімо, непродажні. Нас чують, бачать, будь ласка, про телекомпанія «Stolica» готова розширятися і готова запрошувати на свою площадку тих людей, яким є що сказати, журналістам, які е, не байдужі до того, що відбувається, журналістам, які не продажні, не, не кланові журналісти, не, е, не працюють на олігархів за, за гроші, бо журналіст – це насамперед людина, яка несе правду, яка, яка стукається до того, щоб зміни відбувались на краще. Як От. От, наприклад, ми з Сергієм Аркадійовичем Розумовським були на площадці Кармацького не так давно, буквально в п'ятницю. Ми прийшли до нього, у нього така гарна висить на це козацтво, гарна висить форма, одяг такий генеральський, потужний. Він хвалиться, що зараз я піду до Шустера, Славіка Шустера, це ми через півтори години будемо там, побудьте зі мною, мені треба надихнутися, щоб я, представляєте, яка тема, тема бурштина, що це влада, перерозподіл влади, що там незаконно видобувають, що клани, все.
Угу. Саме.
Ми стішилися з ним так. Я що кажу, бо Сережа, може, ти ще з ними підеш? А от вже вирішили, що ні, хай вже вони там вирішили, там айдаровці йдуть, там має бути прямий ефір з, з Житомирською громадою, та, яка там на місці знаходиться, багато дуже людей, вони вийшли на те, щоб зв'язатися. Ну і дзвонить же ж він: Валя, зараз нас будуть показувати. А Сергій, Сергій Аркадійович сидить в мене в офісі, ми дивимося, включаємо. Включаємо, Шустер розказує, що тема бурштина, бурштин владі чи бурштин народу, і отака йде, скажімо, потужна реклама. Звичайно, рейтинг виростає каналів, і вдруг ми дивимося, приходить Юлія Володимирівна Тимошенко, і одна частина програми, і друга, і все-все. Дзвонить цей Кармацький Олексій Олексійович, Валя, Валя, нас не пустили. Мы, нас, представляешь, пришли айдаровцы, пришли мы, пришла громада, и нам сказали, что нас не пустили, что нам делать? Так?
Так, так.
Так, Сергій сидить, не, не, не здасть збрехати. І, а тут на всю катушку Юлія Володимирівна розказує, як в нас все погано, як треба міняти владу, як щебече, як співає, як пташка, заливається, прямо соловейко щебече.
Слайдом, слайдом, слайдом.
Ви, ви навіть не уявляєте, ми, ми сидимо, дивимося, ну богиня во плоті, як в нас все погано.
Вау.
Вона не розказує, як малому, що треба робити знизу, і як треба міняти владу, як робити. А вона розказує, як погано. І всі хлопають в ладоші, і дивимося, де ж бурштин, а бурштина нема.
Да бог с ним, с бурштином. Понимаете, в приемной ночью люди приехали, стоят добровольцы АТО, заслуженные ветераны. Стоит генерал Алексей Алексеевич, которому уже майже там років, да, заслуженный человечище, там регалии некуда вешать.
сімдесят п'ять.
Да вы, ты хоть бы вышел, Уважаемый Савик Шустер, ты бы хоть бы вышел и извинился, вот лично сам.
Шустрый.
Вы ж приглашали их, они не, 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 не
Не просто приглашали,
Так,
просто пришли, да.
рекламу сделали, рекламу, рейтинг.
Вышел и сказал: ребята, так получилось, ну бывает, в телевидении все бывает.
Юлия Владимировна приехала, да, внезапно.
Это, да, это, ну, ну какая разница, можно было придумать там и другую, и другую причину. Но извиниться, а не по-хамски вытереть ноги от добровольцев и заслуженных людей. Понимаешь? Ну где? Я, знаете, по горячке у нас было, ну, мы такое краткое совещание там провели а, по телефону с, с ребятами из Айдара, и, и это, то намерения были просты. Просто разбить берцами эту входную рамку, вывести за ухо этих охранников и э, зайти в студию. И еще высказать все, что мы хотим высказать. И еще сказать, каждая собака, которая отключит камеру, то как бы это вот, будет ой-ой-ой.
получить, да.
Ну пусть бы вызвали полицию, пусть бы дали нам административный, там, я не знаю, что у них там есть. За, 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 да, но это спасибо, опять же, Савику.
Ну, сплошна брехня, як же можна так?
Савик, вам надо позвонить Алексею Алексеевичу Кармацкому, если вы нас смотрите и слушаете, и, и сказать ему огромное спасибо. Потому что это он отговорил Айдар и отговорил нас.
Угу.
Говорит, давайте не будем усугублять и без того напряженную ситуацию, не надо этого делать, не нужно этого делать.
Напряженную обстановку.
А я считаю, что надо было это сделать. Я Айдар считаю, что это надо было сделать. И больше того тебе скажу, Валентин, с прошедшего с пятницы дней страсти не улеглись. Страсти не улеглись, потому что так в лицо еще не плевали.
Ще більш накалюється.
Понимаешь? Министерство обороны выходил министр лично к добровольцам, когда, помнишь, стаскивали шины к, к воротам, и объяснял, что, зачем, почему, и не считал зазорным.
Угу. Міноборони.
А тут какой-то Савик Шустер, ты понимаешь? Бо, бог информационного простора, сбежавший из Российской Федерации, еще неизвестно, э, кем на самом деле являющийся, позволяет себе вот, это, вот такие выходки, просто наглые, мерзкие выходки.
То мало того, Сергій Валерійович, я одну секундочку, йде повністю реклама, щоб, що це громадське телебачення, що це за клуб, який можуть внести кошти люди звичайні і приймати участь в його шоу.
Но вот я, да, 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 да.
Ну це шоу олігархів, навіщо ця брехня?
Я, я думаю, что вот этим своим поступ, поступком, знаешь, это крапка. Дальше падать некуда. И я думаю, что мы соберемся с бойцами добровольческих батальонов и будем решать, а нужен ли нам такой Шустер, и нужен ли нам, и нужны ли нам такие явления в стране. И не пора ли при это пресечь. И если мы это не пресечем, и по крайней мере не заставим его извиниться перед бойцами и перед э, уважаемыми людьми, то ну, это будет вообще уже полный беспредел. Я думаю, мы это сделаем.
Надо заставить, надо заставить.
И мы это, и мы заставим.
Люди, люди не знают.
Я думаю, не тільки ізвініться, а вибачиться, але щоб дали повнокровний ефір.
Угу.
Відповідно, висловили цю тему, висвітлили.
Саме прайм-тайм, якщо ми говоримо п'ятниця, а не якийсь інший день, якраз цей формат, це мінімум, яка повинна бути в плані компенсації тих великих проблем, які створили. А те, що ми говоримо, що сталося, це активний приклад, як використовують олігархи і політичні структури з ними разом для піару своїх, так сказати, інтересів, для розкручення ситуації. І Юлія Володимирівна бачить, що можуть бути вибори. Рейтинг треба набрати перед торгом, перед урядовими, відповідними коаліціями, які будуть. Відповідно, їй треба було терміново туди прийти. Бо з метром всі, і бійці, і атошники, і борці з корупцією, хлопці активні, це вже не важливо. Те, що болить людям, це все чепуха. А те, що дійсно от реальний олігарх буде, та, що буде політик, навіть всіх одіяннях, де нажили мільярди, запитання, всіх періодів, де гнобили людей, де захопили якраз всі ресурси, де віддали Росії ресурси тоді, відповідно, яким чином купилися від них. Яким чином це все проходить? Оце можна запитати Шустера, конкретно політиків, які приходили на цей канал. Персонально. І конкретно хто кришує бурштин, включаючи діючу владу, тому що я просто вам скажу, без участі діючої влади і силовиків всіх напрямків, і без, безпеки, відповідно, і ем ве ес, інше, це, цей формат не проходить.
Совершенно верно.
Це, відповідно, даються дозволи криші на добування цього бурштину, на транспортування, на реалізацію, на переміщення кордону цілі організованої групи.
Пересечение границ.
Я просто скажу, ніякі там, що там говорять, от там якісь підприємці, якісь там таємні канали там і тому подібне. Там системні канали від влади, які кришують цей процес. Без участі влади ні один етап не можна пройти, починаючи від видобутку до реалізації за кордоном. Тому що все для цього існують відповідно органи контролюючі, силові структури, які це відповідно мають присікати, а відповідно цей процес не робиться. Тільки переміщається від одного олігарха, від одної структури до другої. То було за Януковичем, тепер вже за діючої влади контроль. А там на місцях, отам секторально когось затримують. Для чого? Для звіту. І для картинки, які показують по телебаченню. А тут стала загроза, все було викрито. Прийшли активісти, прийшли патріоти, прийшли реальні люди, які це все знають, вміють. Ну так тепер навіть те, що приходить політик, там Тимошенко, уже це мотив прекрасний. Чому? Тому що систему за, за, закрити. Щоб люди це не розказали, не розкрили ці механізми дії. І це одна із потужних болючих точок країни, тому що ми за рік говоримо про мільярди доларів. Десь мільярд і більше доларів іде від цього тіньового бурштину, яке може працювати на державу, яке може зберегти екологію, якщо ми це розумно організуємо, і відродження, і, відповідно, і лісів, і е, полів, і тому подібне. Але це велика програма, на яку ніхто на себе не бере. Можна розграбити, зробити той е, місячний або лунний пейзаж на цих територіях і на цьому завершити. Оце до цього йдемо. Так це вся тема не актуальна, а тему Юлю попіарити, яка розкаже, скільки повинно коштувати, які створили свої схеми газові, вони створювали, енергетичні, відповідно ресурсні, а тепер розкажуть, як це все бороти, красиво і тому подібне. Де коріння розпочиналося? Та з них розпочиналося все. Вони зараз нам розкажуть, що вони такі білі пушисті, а вони формували газові схеми, електричні схеми, енергетичні різні схеми, тіньові, фінансові і захоплювали ресурси в Україні. От треба з цього розпочати і ці питання задавати, а не давати можливість, замінивши, так сказати, потужну команду, яка розкрила мафіозі, відповідно піариться політикам перед якимись там переговорами або перед якимись виборами.
Так самое интересное, даже в тех потужных схемах, як каже Микола Григорьевич, да, а, и в этом нет порядка, понимаешь? Они даже в мафии не могут навести порядка.
Разобраться, да, с собой.
Да, сами с собой. Потому что, ну где это видано в Украине, чтобы начальник милиции областной бежал, и никто не мог его найти, да? Ровенской области сбежал, руководитель, видимо, уже <laughs> почувствовал, что что неладно, да?
Перебрал, да, да, да.
И они, они в шутку сегодня, знаете, такая злая шутка. У нас журналисты любят очень шутить, но эти шутки очень плохие. Они уже называют это янтарной республикой. Они дошутятся, что так оно и будет. Почему? Потому что в прошлый раз, когда они якобы пытались установить там порядок, привезли два милицейских батальона, а из леса, знаешь, из леса вышло пять с половиной тысяч людей вооруженных.
Внезапно.
Старателей.
Внезапно.
Да, и сказали, вы что тут, вы, вы, вы зачем сюда
Вооружених, да.
Кто вы такие, да?
приехали? Кто вы такие, понимаешь? А сегодня, по данным вот наших ребят, активистов, тридцать тысяч копателей, тридцать тысяч упакованных. Это армия, партизанская армия. Понимаете, как и без зброї спать не ложатся? Потому что там обстановка дуже криминогенна. Но мы, если возьмем, а что зарабатывают реальные копатели? Вот те люди, которые там на лопате. Да ерунду. Ну разве что на китайские автомобили, на спутниковую тарелку. Знаешь, вот там едешь, там хаты вот такие, вот стоят вот такие хаты, в Ровенской вот такие, да? Но на каждой спутниковой тарелке рядом какой-нибудь джип китайский. Понимаешь? Вот это они там где-то накопали. Все! Основной поток зарабатывает кто? Верхушка. Но эти тридцать тысяч уже наелись вот так. Они нали... не хотят спокойно спать по ночам. Они, не хотят, они хотят законности, а не беззакония. Они не понимают, почему им рассказывают, что это не их бурштин. Потому что они там живут, они украинский народ, все принадлежит украинскому народу. Так вот, я народ, у меня, у меня плохо, здесь есть такая возможность. Почему же это все не... Ну,
Не викрити і не
Есть,
про...
розказати.
Да.
есть очень хорошая модель, как провести легализацию, как это все узаконить, как это все будет цивилизованно проводиться, и добыча, соответственно, и э, оценка ситуации, и реализация, и восстановление территории.
Так будет янтарная республика.
То есть это не будет именно дикого вот этого, э, просто уничтожения экологии.
Да, конечно.
Будущего этих же территорий, этих районов. Вот, есть механизм, есть программы уже, но мафия, она очень мощно в владе, в Кабмине, в администрации, в Верховном Совете, она жестко противодействует, потому что в этот формат идут миллиарды, мимо, так сказать, и бюджета, ничего не возобновляется, то есть минимальные затраты, рабы работают и получают гроши, а те получают именно сотни миллионов и миллиарды долларов. Соответственно, идет мимо всех податков, так сказать, любых схем. И самое главное, что даже эти деньги, которые могли бы идти в виді податків на відтворення території, вони не йдуть, тому що дуже ефективно йдуть на закордонні рахунки.
Так мы доиграемся до того, что рано или поздно хлопцы, це оце рядовые тридцать тысяч человек, которые там работают, вони поставят блокпосты и не пустят туда никого.
Упаси Боже, ми не призиваємо до цього, бо, бо
Понимаешь? Не, мы не призываем, але, але так буде. И если спустить это на самотек, так буде. Понимаешь?
голова народних зборів Микола Григорович Маломуж навпаки завжди знизу розказує, щоб не було цих майданів, щоб не було дестабілізації ситуації, щоб люди не страждали. Ми в жодному разі не призиваємо до якихось таких, скажімо, радикальних, радикальних зброєю дій чи взагалі радикальних дій. Ми, Маломуж навпаки, Микола Григорович розказує, як треба змінити ситуацію, а не Юлія Володимирівна сьогодні, яка створила цю систему, одна з них, з бандитів, з олігархів, яка сьогодні всі знають, газова принцеса і все таке інше.
Чё, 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 чё? Вона же страждала в тюрмі,
Розумієте, і страждала в тюрмі, де, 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 вибачте, на мою власну думку, її місце, на мою особисту, от, і їм всім. То вони сьогодні розказують от так красиво все, що треба боротися з системою, яку вони створили. Ангели, будучи її
будучи її частиною.
Тут така ситуація. У нас є реальний механізм, що вони там не говорили.
частиною.
Оце якраз піднімаються громади, об'єднуються якраз об'єднання і на, на низовому рівні, на регіональному, на всеукраїнському. І оце якраз люди самі будуть міняти систему. Висуваючи передових фахівців, а вони вже в нас є, на всі напрямки, і прем'єрів, і міністрів, і регіональних керівників, і силовиків, відповідно, і механізми по добучі бурштина, але легальний і прозорий, і відповідно відновлений і природи, і по, наприклад, по митницям, по використанню інших природних ресурсів наших корисних копалин величезна кількість, і, відповідно, альтернативної енергетики, і, відповідно, інвестиції, які прийдуть в Україну. Це реальні програми дій, які напрацьовані сьогодні, які немає ні Порошенка, ні оцих Яценюків з Гройсманами, ні в Тимошенка. Це все йде політичний піар, знову ж захопити владу і знову створити ці вже під собою великі потоки. Оце якраз велика, велика іде потужна зараз гра на геополітичному рівні, а протиядя оце людські позиції, громади, які повинні їх знецінити на всіх рівнях, чи це на Волині, чи на Житомирщині, чи на Донеччині, і змінимо ситуацію в цілому. Регулюємо ситуацію на Сході, задіємо і наших партнерів, і з Заходу, змусимо Росію вийти на цей формат регулювання, і ми вийдемо на мир і на відтворення і цих територій. Тобто це програма наших дій разом з людьми. Не якась тільки голівка, як ми тут зібралися сьогодні на чай, а дійсно це потужні Сили, які діють на високому інтелектуальному рівні сотні тисяч людей, а на всеукраїнському рівні це вже мільйони людей, тому що це люди, це громади, це народ. Це не партія, це не якийсь окремий рух, а це якраз народне представництво. Оце механізм проти всіх корупційних, тіньових схем, невігласних схем, які діються зараз на, все, на всеукраїнському рівні. А що зараз ситуація критична, це я просто можу стверджувати, тому що це безпосередньо свідчення людей всіх регіонів України. Безпосередньо ті, які живуть на землі, ті, які сьогодні жити не можуть, якщо можуть сім'ї свої піднімати. І оце загроза величезна отій дестабілізації. Але ми проведемо, щоб не було жертв, організовані рухи. Поставимо мову про зміну легітимної влади, але під впливом потужних громад людей. Якщо це будуть мільйони, мільйони будуть людей. На регіональному рівні, зрозуміло, це буде представництво громад регіону, або міста, або села, селища, або цілої області. Це той процес, який забезпечує якраз конституційність процесу, але реальні зміни для того, щоб ми жили в нормальній країні. На кінець. Ми до цього часу, двадцять п'ять років, не могли вийти на нормальні людські відносини. А це основа діяльності і любого громадянина, любої країни. До чого ми всі прагнемо. Не зробили цього. Мабуть, прийшов етап, що повинні взятись конкретно наші представники, інші наші колеги, і змінити цю ситуацію принципово в суспільних відносинах, економічних, соціальних, регіональних, національних, культурних. Оце комплекс дій, який треба зробити. Є для цього сили і професіонали? Є. Ось ми тут, є багато наших партнерів в різних наших форматах і формах, інтелектуальних, і технологічних, і військових, і це обов'язково зробимо.
А наша невеличка, невеличка площадка телекомпанії «Stolica», дев'ять журналістів зараз, які ведуть по всіх напрямках журналістські розслідування, а особливо зараз на тему приватизація, прихватизація державного, державних площадок телевізійних, які зараз відбуваються, в тому числі на Туровській п'ятнадцять. Ми разом з Миколою Григоровичем ми йому розказуємо про ці всі злочини, і він разом з нами нам допомагає, і ми противодії, противостоїмо, противодії, протидіємо їм, але знову ж таки міняємо систему, систему народовладдя, а не е, боремося з цією системою, яка сьогодні нічого не варта, яка сама себе задушить і з'їсть. Микола Григорович.
А я думаю, якраз хороша ініціатива по Шустеру треба провести, по Туровській п'ятнадцять, по громадському Т В на площі, е, відповідно, Слави.
Так.
Угу.
От якраз громадське Т В – це наше Т В.
Наш.
Це не якогось олігарха. Тому слідуючий буде етап, це буде наша акція там. Ми поставимо вимоги, що від громадськості постійно висвітлювати програми, які болючі людям і конкретно як вирішують питання, а не комусь там, як да, якщо він прийшов, а нам вже дали таку вказівку, що то не висвітлювати, такі теми не, не показувати, таких людей не запрошувати.
А не, зам... не на замовлення.
Абсурд! Те, що сьогодні болить людям, це першочергова позиція ЗМІ повинна бути. І ми це змусимо в першу чергу і громадський формат, і ті діячі, які ставлять питання, що вони великі е, такі організатори медіапроцесу, от ми їх змусимо це робити. Ні, вони будуть звідси вимкнути.
Пару слів Олексій Донченко.
Спасибо. Ну, хотел бы добавить, что мы действительно, мы сейчас идем по очень скользкому пути, как шла Россия в две тысячи первых годах, когда начали закрывать телевидение. Это первый шаг к тому, к узурпации власти, первый шаг. Они, люди забывают, как они пришли в эту власть. В первую очередь должна быть свобода слова. Люди должны знать, что происходит в стране. Все действительно болючие темы должны быть высветлены, а не давать деньги и пла-, проплачивать эфиры и показывать то, что им выгодно. Показывать картинку, которая им на данный момент выгодна, да. Либо всех напугать, что вставайте, очень страшно, давайте, люди, выходите. Либо, наоборот, у нас все хорошо, у нас так не должно быть. Должно быть...
Або маски від грипу вдівають.
Да, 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 або маски від гриппу, да, кстати, мы все помним, как это, кто на этом заработал и сколько на этом заработали.
Да, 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 да. Як вдягала Юлія Володимирівна і бігла до літаків з маскою, бо всі, да, з Петром Олексійовичем, да, бо всі люди помирали від свинячого грипу.
Разом з Петром, Петром Олексійовичем, да.
І це ЗМІ все показувало, і всі люди траслися і боялися, що вони вже помруть. Ну, це так, як приклад, до речі, Ота, отака ситуація. Так що наша площадка знову ж таки відкрита. Це частинка невеличка тої роботи, яку робить Микола Григорович Маломуж, а ми разом з ними, так, да, з колегами, це сота частинка, доля, може, тисячна тої роботи, але ми її вам розказуємо, показуємо і кажемо, що ми відкриті.
Разом з колегами, да.
Якщо є журналісти, які хочуть з нами працювати, ми всіх призиваємо, приходьте, будь ласка, на нашу площадку і будемо разом будувати нову систему влади. Якщо сьогодні олігархи думають, що їх перед тим, як призначити прем'єр-міністром, приймають в інших країнах і там вже все вирішують, і там в них чики-піки, то народ України цього не потерпить. Ми стали інші, ми вас не боїмося.
Що е, сили об'єднуються, народ прозрів, він системно йде на зміни в ім'я людини, в першу чергу, в ім'я миру, прогресу, відповідно, нормальне життя. Оце у нас зараз момент істини. І найближчі місяці це все процес буде потужно йти. І ми з нашими і колегами в регіонах, і на вищому інтелектуальному рівні, і нашими військовими патріотами потужно. Ми змінимо цю ситуацію разом. І ніхто не посміє, ні олігархи, ні влада це протидіяти цьому. Тому що проти народу ніхто нічого не зробить. Народ буде на чолі всіх процесів.
Ми віримо нашому лідеру, ми бачимо підтримку потужну зверху, і ми, звичайно, люди прості знизу, я, Сергій, Олексій і тисячі людей, мільйони людей таких буде, які змінять ситуацію України на краще. Бо ми Європа, ми в центрі Європи, і нам не потрібно нікуди йти, нам потрібно будувати свою країну.
Власну державу.
Щиро дякую, Микола Григорович.
Взаємно. Щиро дякуємо, дуже приємно. І до слідуючої зустрічі.